Чи були у вас е, гарні історії успіху з вашими партнерами, коли, наприклад, або е, партнер порадив е, впровадити щось в роботу мережі, ви це впровадили, відтестували і потім поширили на всю мережу, або, можливо, якісь найяскравіші історії там по результатах фінансових партнера і за рахунок чого вдалося досягнути?
Ми багато що беремо від своїх партнерів. У нас навіть є такі збори, які ми, ну, до початку війни проводили раз в рік, виїзні. Вони називаються обмін досвідом, де партнери між собою спілкуються, обмінюються досвідом. Плюс презентують нам якісь свої новинки. Дуже часто це йде в сфері власного виробництва. Вони щось в себе цікаве придумали, ми в себе розробили калькуляції, також запустили і далі віддали на всіх партнерів. Тобто досить багато те, чим ми ділимося з іншими партнерами, ми самі запозичили в партнера. Є такий момент. А, а ще з цікавого є декілька магазинів, не буду говорити, які це, які себе окупили за там три-три з половиною місяці. Це досить швидка окупність, ми її наводимо в приклад. А якщо от бачимо аналогічні точки і спілкуємося з партнером, наводимо ці приклади, нам, звичайно, не вірять, але дійсно так є.